Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми відкриваємо вже п'яту палетку наших Kinder Joy, присвячених іграшкам серії супергероїв DC Comics 2023 року. Отже, ми вже відкрили 4 палетки, це вже п'ята за рахунком. Якщо не дивились попереднє відео, будь ласка, передивіться, посиланням в описі знайдете. А ми не знайшли дві іграшки додатки Pop-It. Отже, ми сьогодні їх продовжимо шукати, пошукаємо, подивимось також інші іграшки і давайте скоріше розпочинати. Отже, маємо 12 Kinder Joy, які нас чекають в нашій чудовій коробці, також помічник наші ваги. Отже, перший Kinder Joy, це з тієї ж нашої коробки до 1 березня, строк придатності наступного року. І перша нам фігурочка трапляється А2А. Тут ми маємо літерацію 4С2, дзвінка, і тут вага у нас 30,73. Нам трапляється реверс флеш. Жовтенький флеш. Звісно, він у нас уже був. Візьмемо зібраного. Ось такий у нас жовтенький флеш. Ось так він виглядає. Чудовий, як на мене, флеш. Чудова іграшка. Ось так ззаду виглядає жовтенький костюмчик з червоними черевиками і червоними очима. Ось такий реверс флеш нам трапляється першим. Отже, далі. Далі S1A, якийсь додаточок 8S2. Щось торохтить. Має вагу 31,96, майже 32 грами. Вау! І все розлетілося. Наш мегамозок. Погано відкрилась капсула, і наш мегамозок улетів. А ми з вами візьмемо зібраного. Ось такий у нас мегамозок. Ну, я так називаю цю фігурку. Хто знає її справжнє ім'я, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось такі з жовтенькими черевиками. Це у нас додаток на олівчик, але, в принципі, як на мене, повноцінна фігурка. Так, вона кріпиться на олівчик, але виглядає дуже шалено. Вони трошки менші за повноцінні фігурки, і вони не мають стійкого положення, але шалено гарні. Такі додатки – це взагалі знахідка. Отже, наступна S1A, і тут у нас 10S2. То нам тут трапляється вага 31,31.
І тут нам трапляється наш додаточок з підставкою для телефону. Також ми маємо вже його зібраного. Нагадаю, нам не вистачає два у вигляді Pop-It. Ось такий у нас флеш нам нагадує блискавкою з підставкою для телефону. Ось такий у нас додаток, має білий плащ. Ось такий. Чудові додатки, оці з міні-фігурочками. І функціональний, і гарний. Наступний має літерацію G1. Тут у нас чекатиме якийсь брелочок 42S2. І вага 28 майже з половиною. Вау! О, дивіться, як відкрилося. Взагалі. Жах. Якщо чесно, отже, нічого майже не торохтить. Це у нас наш похмурий герой, до речі, такого у нас ще не було. Отже, ми знайшли одного з не вистачає у нас фігурок, точніше додаточків. Ось так виглядає наш QR-код. І ось так у нас виглядає наш герой. З наклейкою і поп-ітом. Зараз я наклею і ми з вами переглянемо. Ось такий у нас додаток з поп-ітом і наклейкою. На жаль, я не знаю, як звуть цього героя. Хто знає, будь ласка, напишіть в коментарях. Має отвір для шнурка, можна носити як брелок, і в разі чого погратися. Нам його не вистачало, отже, маємо ще один додаточок. І ще одного нам не вистачає, будемо його зараз шукати. Отже, наступний у нас Joy має літерацію А2А, фігурочка 5С2. Хто ж нас тут чекає? 29,92. Із легеньких, наскільки я пам'ятаю, у нас є Супермен. І це Batgirl. Не будемо далі розпаковувати. Візьмемо зібрану Batgirl. Ось так вона виглядає. Має кажанчика в руках, жовті черевики, жовтий пояс, а також рукавички. Синенька маска і синенький плащ, а також її руде волосся. Чорна маска, звичайно, закриває її обличчя і не дає нам дізнатися, хто це. Ось така у нас Batgirl. Друга фігурка за сьогодні. Продовжуємо. Також фігурка нас чекатиме А2А, і тут маємо літерацію 1С2. Тут нас чекає вага 31,94.
А цей легенько відкрився і акуратно. І чекає нас тут Харлі Квін в своєму костюмі Арлекіно. Звісно, візьмемо зібрану. Ось така Харлі Квін з молотом в костюмі Арлекіна червоно-чорному нас чекала. Має невеличку маску. І ось так виглядає костюмчик ззаду. Чудова фігурка Харлі Квін. Нам трапилося сьогодні. Дівчата до дівчат, хлопці до хлопців. Отже, продовжуємо далі. G16. Тут 28S2. І хто у нас тут чекає? 31,65 вага. І тут нас чекає додаточок з Суперменом. Візьмемо зібраний. Цей додаток у нас для шнурка. Ось тут затискається шнурок. Зарядки або навушничків, наприклад. А тут нас прикрашає Супермен. Перериває якийсь кабель, летять іскри, обережно. Наступний G1 33S2. І вага його. Боже, всі дівчата попадали. Вага у нас 28,56. Нас чекатиме брелок. Ура! Ми знайшли останній брелок, який нам потрібен. Отже, ось така наклейка нашого Аквамену з п'ятизубом, скажімо так. Ось такий у нас поп-іт з Акваменом. Давайте вкладиш, кому потрібен QR-кодик. І ось такий вкладиш нас чекав. Отже, знайшли останнього героя. Наклеїмо йому наклеєчку швиденько нашому акваменчику. І ось такий брелок завершує нашу колекцію іграшок і додатків, звісно, DC Comics 2023. Знайшли всю колекцію, але нас чекає ще 4 джої. Давайте їх швиденько відкриємо. І переглянемо тоді, звісно, всю колекцію. Отже, літерація А2А, і тут ми маємо 6С2. Тут нас чекає вага 32,29 і герой наш Це диво-жінка. Диво-жінка, давайте її залишимо у. Отже, ось так виглядає наша диво-жінка. Має червоно-синій костюм з золотими елементами. Також, звісно, голова коня у неї на щиті, а у правій руці має мотузку. Червоний плащик, звісно, і чорняве волосся. Ось така прекрасна диво-жінка нам трапилася сьогодні. І ще 4 Kinder Joy. Дівчата до дівчат. <laughs> Отже, і ще 4 герої. Також у нас іграшка 2S2 чекатиме. Вага у нас 31,75. Отже, щоб зібрати всі-всі-всі додатки, маємо розкрити 5 палеток по 12 іграшок. Тут нас чекає Джокер. Також, звісно, ми його вже бачили. Візьмемо зібрану іграшку. Ось так виглядає у нас Джокер. В руці в правій тримає, звісно, карту Джокера. Ось такі біленькі з чорним туфлі, фіолетовий костюм і, звісно, зелене волосся. Хитру посмішку. І ось так позаду виглядає його костюм. І ось так зроблена зачіска. Шалено гарний Джокер нам трапляється. Давайте хлопці до хлопців, дівчата до дівчат. Отже, G1, тут матимемо додаточок 16S2. 30,67. І маємо тут щось дуже торохтить. І тут маємо додаточок Бетмена. Переглянемо його, звісно. Ось такий у нас зібраний додаточок Бетмена. Трошечки до нас боком. Маємо плащик вигляд. І ось так виглядає ззаду. Це у нас тримач для штура. Тримач чи прикраса, кому як більше подобається. Посуньмо нашого супермена. І останнє на сьогодні нас чекатиме також додаток G1 21S2. І вага його 28,53. Матимемо якийсь брелочок. І тут нас чекає жінка-кішка. Так, це жінка-кішка, поп-іт з жінкою-кішкою. Візьмемо.
Ось така у нас жінка-кішка з наклеїчкою Pop-It. Мені подобається цей хвостик, який зроблений. Що, в принципі, оце тепер не потрібно, як вважаю. Ось так можна кріпити. І ось так ззаду виглядає її костюмчик. Гарні додатки, в принципі. Так, вони дешевенькі, але Pop-It трошки рятує цю ситуацію. І ось такі іграшки ми знайшли сьогодні. Нарешті зібрали з вами всю колекцію іграшок і додатків. І через хвилинку переглянемо всіх. І ось такі фігурки ми знайшли сьогодні. Знайшли 5 різних фігурок і багато додатків. З них у нас два нових додатки. Ось ці, які нам не траплялися в минулих відео. Аквамен і ще у нас дуже серйозний хлопець в чорному ковпаці. Отже, ми зібрали всі додатки, всі іграшки і переглянемо всю колекцію. Ось так виглядає вся колекція фігурок. Це у нас троє дівчат і 5 хлопців. Ось такі герої. Це у нас Batgirl, Harley Quinn, Диво-жінка, звісно ж, Флеш, Супермен, Бетмен, Джокер і Реверс Флеш. Ось такі іграшки нам траплялися за 5 розпаковок наших чудових Кіндер Джоїв. І через секунду ми переглянемо всі підставки для телефончиків. Ось такі шалено гарні у нас підставки для телефончиків у вигляді фігурок з додатковими елементами. Вони трошки менші за основну колекцію, але дуже класні як додатки. Погодьтесь, такі додатки приємно знаходити. І переглянемо, звісно ж, додатки на олівчик. Ось такі додатки на олівчик ми маємо: жінку-кішку, мегамозок, а також ще одна Харлі Квін, але трошки в іншому вигляді. Такі додатки також дуже приємно знаходити в Kinder Joy. Вони майже повноцінні фігурки. Єдине, що вони не мають стійкого положення, а кріплення мають на олівчик чи на ручку. Ось такі ще додаточки. Маємо також Pop-It. Pop-It маємо аж цілих 5 штук. Це Аквамен, наш знов Джокер, Жінка-кішка. Це у нас Плющ, але не пам'ятаю точно, це у нас антигерой. І цього я так і не згадала. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, як звуть цього героя. Отже, ось такі у нас додатки Pop-It маємо. Всі вони різні, всі вони кольорові.
Ну, якщо два чорних у нас хіба що. А так, в принципі, вони дуже класні, яскраві. Ось такі у нас додатки Pop-It. І ще це не все. Маємо три штучки. Це у нас додатки, які мають прикрашати шнурки. Шнурки зарядки або навушники. Це у нас Бетмен і Супермен. Звісно, ця парочка наша головних супергероїв. І Диво Жінка. Ось такі додатки з кріпленням для шнура ми маємо. І також самі два не дуже функціональні додатки, як на мене. Дуже простенькі, з наклейками, але вони все-таки нам трапилися. Це у нас ось такі червоненький і синій брелок. Такого наче робота і нашого кіборга, звісно. Ось такі у нас два останні брелоки. І ось так виглядає повна колекція наших іграшок, а також наших додатків. Пишіть, будь ласка, які вам сподобалися найбільше, чи зібрали ви всю колекцію і будете збирати її взагалі, чи вам не цікаві супергерої. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, а також тисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли виходять нові відео. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.